Що для тебе означає бути здоровою дитиною?
Коли дитина щаслива, коли в неї є все і коли в неї є батьки.
А що це означає, коли в дитини є все? Що для тебе найголовніше?
Батьки.
Здорова дитина — це коли ти не спускаєшся у підвал і учиш уроки.
Здорова дитина — це коли вона щаслива, вона займається тим, що хоче, і вона займається багато чим.
Здорова дитина — це коли дитина радіє з батьками.
Здорова дитина — це коли у неї є те, що йому треба, коли він не сидить в телефоні 24 на 7, а займається спортом та бігає.
Здорова людина — це коли багато займаєшся спортом, харчуєшся хорошо.
Здорова дитина — это когда она занимается спортом и харчуется едой полезной.
Здорова дитина — це щаслива дитина. Дитина, у якої батьки не сваряться, і дитина, яка їсть. Здорова дитина — це коли їш овочі, фрукти.
Здорова дитина — це коли ти можеш спокійно спати і коли ти не можеш спускатися в підвал, сидіти часами двома.
Здорова дитина — це коли дитина робить своїм близьким і рідним хороші подарунки, і вона живе здоровим і активним життям.
Здорова дитина — це коли дитина не знає, що таке війна. Вона спортивна, займається спортом, ходить на різноманітні гуртки та не сидить в телефоні.
Здорова дитина — це коли батьки, тато та мама не ссоряться ніколи.
Здорова дитина — це коли вона не сидить в телефоні 24 на 7, харчується хорошою їжею, займається спортом.
Здорова дитина — це коли вона не спускається в укриття, коли ніч, і харчується тільки правильною їжею.
Здорова дитина — це коли вона ходить на гуртки, харчується здоровою їжею, і мама і тато у неї ніколи не ссоряться.
Здорова дитина — це коли дитина може вийти на подвір'я. Здорова дитина — це коли вона активна, коли вона займається спортом, коли в неї є батьки.
Здорова дитина — це коли все у неї добре, що у неї є батьки, вона ходить на гуртки, правильно харчується і у неї.
Здорова дитина — це коли вона ходить на гуртки, займається спортом та гуляє на вулиці.
Моя родина харчується корисними речовинами, але буває, ми можемо собі дозволити щось сладеньке поїсти. Наприклад, цукерки, суші, піцу. Моя родина не їсть суші, піцу, чіпси.
Ми інколи можемо поїсти чіпси, попити кока-колу і з'їсти суші з піцею.
Ми іноді можемо заказати піцу або купити ще суші, або чіпси і колу. Но це буває рідко.
О, мікробики!
Мікробики! Інколи моя сім'я їсть некорисну їжу. Сухарики, піцу, чіпси. Інколи ми
їмо.
Їмо чіпси, сухарі, кока-колу.
Угу.
Інколи моя родина їсть піцу, сухарики, чіпси, кока-колу.
Інколи можемо заказати суші, купити там піцу. Суші любите. Ми можемо заказати піцу, суші.
Скажи мені, будь ласка, Марійка, чи харчується твоя сім'я інколи некорисною їжею?
Ну так, харчується. Ну, наприклад, суші, піца, ну, більше такого більше немає.
Моя сім'я харчується інколи неправильною їжею: піца, суші, сухарики, чіпси.
Моя сім'я завжди харчується корисною їжею, але інколи ми можемо їсти бургери, картошку фрі та нагетси.
Іноді моя родина харчується не дуже здоровою їжею. Це KFC, бургери, картопля фрі, крильця, чіпси і сухарики.
Моя родина може інколи їсти чіпси, сухарики, ковбаски і різноманітні чіпси всякі. Моя родина може харчуватися поганою їжею, там картопля фрі, суші, піца, там, ну, багато чого може.
Моя родина, ну, інколи там буває, харчується поганою їжею. Суші, піца, чіпси. І ми так їх полюбляємо, але це ж вредно для нашого життя. Їжте все здорове.
Як ти вважаєш, твоя сім'я правильно харчується?
Так, моя сім'я харчується овочами, фруктами і дуже корисною їдою. Вона їсть білки та різні вітаміни.
Моя родина дуже добре харчується. Ми їмо салати, олів'є, окрошку і все, і все.
Я вважаю, що моя родина харчується здорово.
Чим харчується твоя родина?
М'ясом, може, там вермішелью. Там. Моя родина дуже рідко їсть неправильну їжу, але вона завжди їсть тільки хорошу їжу: м'ясо, овочі, фрукти та багато іншого.
Моя сім'я харчується дуже добре. Вона їсть салати, овочі і вітаміни.
Моя родина харчується не завжди некорисною їжею, але інколи можемо собі дозволити піцу, суші, чупа-чупси. Чіпси я не дуже полюбляю, але напої різноманітні, газировані, то я можу собі дозволити. Моя родина іноді харчується не дуже корисно. Наприклад, от піца, фісташки, там чіпси, суші. Ну це тільки не часто.
Моя родина теж не. Інколи ми харчуємося фруктами, а інколи ми можемо полюбляти. І коли у мами і тата хороший настрій, то ми їмо суші, піцу, нагетси, картошку фрі, колу, пепсі, спрайт п'ємо.
Моя сім'я їсть дуже багато корисної їди, але іноді ми можемо собі дозволити і некорисну їду. Якщо у мами чудовий настрій, ми можемо поїхати в Макдональдс або заказати додому. Ми можемо з'їсти нагетси, піцу, картошку фрі і так далі.
Ми іноді їмо погану їжу, але коли ми іноді приїжджаємо до бабусі або кудись їздимо, ми іноді купляємо піцу, суші, чіпси або сухарики.
Моя сім'я харчується м'ясом, овочами, салатами.
Моя родина харчується різними харчами, наподобі салата, білком з м'яса і різних речовин, які потрібні організму.
Моя родина харчується борщом, м'ясом і вермішелем.
Моя родина харчується салатами, овочами, фруктами і багато чим корисним.
Моя сім'я харчується овочами, фруктами, салатами, білками.
Чим харчується твоя родина?
Моя родина харчується капустою.
Угу, капустою.
Моя родина харчується полезными фруктами и овощами и белками.
Відкрились. Раз, два, три. Відкрились. Раз, два, три. Відкрились. Раз, два, три. Відкрились. Міша Бублій, мама подивиться, як ти робиш розминку. Раз, два, три. Відкрились. Раз, два, три. Відкрились. Раз, два, три. Відкрились. Раз, два, три. Відкрились. Раз, два. Що для тебе означає бути здоровою дитиною?
Коли дитина щаслива, коли в неї є все і коли в неї є батьки.
А що це означає, коли в дитини є все? Що для тебе найголовніше?
Батьки.
Здорова дитина — це коли ти не спускаєшся у підвал і учиш уроки.
Здорова дитина — це коли вона щаслива, вона займається тим, що хоче, і вона займається багато чим.
Здорова дитина — це коли дитина радіє з батьками.
Здорова дитина — це коли у неї є те, що йому треба, і коли він не сидить в телефоні 24 на 7, а займається спортом та бігає.
Здорова людина — це коли багато займаєшся спортом, харчуєшся хорошо.
Здорова дитина — это когда она занимается спортом и харчується едой полезной.
Здорова дитина — це щаслива дитина. Дитина, у якої батьки не сваряться, і дитина, яка їсть.
Здорова дитина — це коли їш
Овочі, фрукти. Здорова дитина — це коли ти можеш спокійно спати і коли ти не можеш спускатися в підвал, сидіти часами двома.
Здорова дитина — це коли дитина робить своїм близьким і рідним хороші подарунки, і вона живе здоровим і активним життям.
Здорова дитина — це коли дитина не знає, що таке війна. Вона спортивна, займається спортом, ходить на різноманітні гуртки та не сидить в телефоні.
Здорова дитина — це коли батьки, тато та мама не ссоряться ніколи.
Здорова дитина — це коли вона не сидить в телефоні 24 на 7, харчується хорошою їжею, займається спортом.
Здорова дитина — це коли вона не спускається в укриття, коли ніч, і харчується тільки правильною їжею.
Здорова дитина — це коли вона ходить на гуртки, харчується здоровою їжею, і мама і тато у неї ніколи не ссоряться.
Здорова дитина — це коли дитина може вийти на подвір'я. Здорова дитина — це коли вона активна, коли вона займається спортом, коли в неї є батьки.
Здорова дитина — це коли все у неї добре, що у неї є батьки, вона ходить на гуртки, правильно харчується і у неї.
Здорова дитина — це коли вона ходить на гуртки, займається спортом та гуляє на вулиці.
А як ти вважаєш, твоя сім'я правильно харчується?
Так, моя сім'я харчується овочами, фруктами і дуже корисною їдою. Вона їсть білки та різні вітаміни.
Моя родина дуже, дуже добре харчується. Ми їмо салати, олів'є, окрошку і все, і все.
Я вважаю, що моя родина харчується здорово.
Чим харчується твоя родина?
М'ясом, може там вермішелью.
Моя родина дуже рідко їсть неправильну їжу, але вона завжди їсть тільки хорошу їжу: м'ясо, овочі, фрукти та багато іншого.
Моя сім'я харчується дуже добре. Вона їсть салати, овочі і вітаміни. Моя сім'я харчується м'ясом, овочами, салатами.
Моя родина харчується різними харчами, наподобі салата, білком з м'яса і різних речовин, які потрібні організму.
Моя родина харчується борщом, м'ясом.